Є гарний, бачиш? Взагалі-то нам теж треба дрова. Я не знаю. Ох, як їх тут багато. То тут чимало. Оце цих дров на дві зими хватить. Скільки це тут? Це машина? Береза. Я ж кажу, щось треба від голови, від пам'яті. Нейронорми раніше приймала, ну щось мало. Вони що допомагають. Старость не радость. Забула, чи казала вам у шорсі, чи ні, що я купила ґрунт. Універсальний, тому що для а, антуріума немає. Я пішла в два магазини і там ні там немає. Каже, беріть універсальний, підходить, а раз у місяць будете трошки лимонної кислоти чи лимончик, щоб кисленька вода, і полівати. От бачите, як добре, що ви є. О, советуєте мені все. Людмилочка, моя дорога, дякую за підказки. Бач, а я й не знала. Я собі взяла, он землю натрамбувала свою домашню. Да й все. Да воно зразу там потім одгнівають і корінчики, вже стільки вазонів перевелося. Ні, не пойдет так. Да не пойдет. Видно, кислота, чи що, кислий ґрунт, чи що, я не знаю. Не підходить. Зараз пересажу, візьму виму. І треба маленький, е, маленький треба горщик, щоб був невеликий. У мене такий був, то я в таких. Це ж цей антуріум шістсот п'ятдесят шістсот гривень. Це біг би розвести, це ж можна продавати, це ж на кусок хліба буде. Ну, таке діло. Іду. Йдемо. Хліба ще купила. А що я ще салаку купила, така свіжа, добра, по п'ятдесят два гривні салака. Тож консерву роблю, а це у мукичку, а потім у яєчко, да добре пожарить. Такі справи. О. І ще це купила, як це ж? Ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Красавчик. А це ні. Це тут така кульочки, бумага. Це мені жіночка подарила сироватку. Я творогу я купляла. Вона мені ще сироватку подарила. Це, а де ж воно взяв цей ґрунт поклав? Я взяла в одному магазині один, а в другому магазині взяла другий. Щас.
А це дренаж. Ну, каже, хай буде і в великому, але вже як там, не дуже таки велике, я покажу. А я ж показувала вам. То каже, на дно таку десь ложку. Аж двадцять п'ять гривень. І отак його ось. тридцять п'ять гривень за шість кілограм. А тут е, сім з половиною, сім, сім, да, сім і п'ять літрів. А це п'ятдесят п'ять, не знаю. Ну, треба трошки насипати, навіть може воно ті стрілки, правда? Ну, ну треба все, що ж. Хочеться вазонів гарних, то треба, і щоб був для їх ґрунт. Не знаю, що це я тоді так не полюбила, що не знаю що, але щось тоді не підійшло. Я думаю, що підійде, тому що, ну, всі, і продавщиця каже, ні, в свою землю не піде. Я ще... А де це мої ті дайкони да все? Я набрала ще, салату взяла, репу взяла, покажу вам потім, посію. Взяла ще окроп. Буду полівати його. Постоянно буду полівати увечері. О, бачите, я така рада. Це редічка. Ой, не полівай на сонце. Це теж каланхоє. Прийнялись. Не знаю, це десь Віталік узяв. Чи хтось йому дав. Не знаю. Води тепер треба налити. Забрала з хати хосту. Хосту. Бачите. Цього зараз буду пересаджувати. Багато наливай води. Клік слона дайкон. Дайкон. Середньостиглий. Ранньостиглий. Крижана бурулька знову.
Окроп кущовий, золота куля ріпа, чорна зимова редька, сніжинка, салат латук, салат бебі, кучеряшка зелена і салат опять бебі. Вітамінне асорті. А це антуріум. Ой-ой-ой. Ти знаєш, скільки туди влізло? Так гарненько, бачите? Висунулись. О, давай. Та, мої дорогенькі, як ви пишете роботи, не почати край. А тут що діється? Ой-ой-ой-ой-ой. А що? Що це таке вже? Хто тут був? Хто ж тут був? Ось у мене тут грядка є. І там ото перецюкать, посіється. А там його так мало всього, що в одну лізе. Бачите, вже тут, наверно, чи котик, чи собачка. Угу. О, Вітальон. Розмотала я свою вавку, не те слово. Воно мене так безпокоїть. Обробила перекисю і думаю, хай трошки побуде на воздусі. Ти бачив, у нас урожай є першенький. Ой ти, красавчики два. Це хто? Це Віталік більший, а це СветаЛана? Чи може наоборот? Це СветаЛана? Ні. Ну да, ну що казати, я ж більша, наверно. СветаЛана, Віталік. Ні, якось не подобає. Света, Віталік. Помідорчики вже стигли є почти, га? Бачив?
Да, там, там де чорненький десь.
Де? Де чорненькі? Де?
Я бачив чорненький помідор.
Негритос? Та не може бути. А, та це якийсь синій, фіолетовий. Оце тут? То вони два маленькі, я не знаю, чи вони такі манюсінькі є. Ну, що ви кажете? Бачите, скільки? Ось огірки, де пустоцвіт. Я вже і водою солодкою бризкала. О, зеленький виріс. Так, надо носочки одеть.
Раз, два, три, чотири. Опа. Так. Не буду я цей рік такого нічого консервувати. У нас ще з того року хватає. Здоров'ячка нема. Їсти з уксусами. Ну, аджику треба буде зробити обов'язково на хлібчик. А таке вони полюбляють і то солоденьку. Помідорчиків чуть-чуть треба буде закрити на цей год. Кажу, на що його цей год його багато. Його те треба поїсти, понімаєш? Хто його з'їсть? Його не треба лишнє. Треба їсти, я вам скажу, більш такого зараз літом всього свіжого. Поїсти, поїсти і все. Ото як я за літо з'їла, навіть і не ковтнула йошту, понімаєш? Тільки в роті подержала. Як не можу, то що?
Ну, сладко.
Ти мене хоч по черніку якось завези. Хоч варені треба ще зварити, щоб була свіжа з цього года. Бо так уже і буде. Антуріум. Так хочу, щоб прийнялося, щоб виріс такий великий, гарний, як той. Ось таке коріннячко. Зараз я помию, сказала продавчиня, що треба обов'язково гарно промити. А ще б і треба було бажано його оброб... ну, обробити. Він там всього сутки побув у землі і все. Зараз я під водичкою промию і посажу у ґрунт. Може, ще трошечки. А це откуда комахи вже взялися? Комахи почали лазити, треба срочно забирати. А то поки, поки поставила сюди, хай. А я це хосту забрала, це в мене так для краси. Пересадила. Такий легенький став вазончик. Воно, можу так підняти. Чик. Потім заберу хату. І ось ці ось посадила. Теж взяла, поміняла землю. Вони так гарно прийнялися. Буде мені згадка. Прийнялися такі. У мене три вазончика, бачите? Непарні. Класно. Ну так.
Тоже герань винесла на двір. Ось ця вижила. Бачите, а пахне. М-м-м. Так, пішла я сіять. Пошла. Пошла. Пошли посеємо, Віталь. Как всегда. Кто любит смородинку да ёшточку? Да, ти мені рядочки, конечно, поробив. Тоже ось посадила, забрала під вазоночка і посадила от оцей. Ну, такий він, бачите, трошки поломаний, але нехай прийметься тоді. Пересаду, пересажу, як вже приймуться вони гарно, підростуть, то у гарні куплю невеличкі. Каже, ти сіє, я полю. Наоборот, зараз треба полити, бо потім насіння туди вгрузне, і коли воно зійде. Ото агроном. Віталік зо мною спорить, що спочатку треба посіяти, а потім політь. А я знаю спокон віков, як моя мама, баба садила. Спочатку ямку, у ямку воду, а потім розсаду. Спочатку рядочок, у рядочок водичку, а потім огірочки.
Спочатку розсаду засипують, а потім поливають його.
Ні, спочатку поливається, але спочатку політь, а потім, а потім іще політь. Отак буде. Що ні? Напишіть. Ну, от чого ти такий упертий? От зараз ось я його посію мокре, і воно ухватиться у влажному. Що ти все наоборот говориш? У мене вже нема настроєння його сіяти. То нема настроєння. Бери да сій. Ну, тому я й не хочу, щоб разом його робити щось. Як сама стала, да стала, да ніхто душу не з'їв. Ну, хай краще йде до сусіда. Сходить. Сама посажу. Недавно сапала все, бачите, знову на зілля виросло. Треба взяти да межу посапати. Ну, воно подлілося трошки. Зараз впітається.
Ото вперти. Тому я й хочу, краще сама стану да його зроблю, да й все, ніж просить. З настроєнням треба все робити, з радостю. З советами не так просто. Ой, що там казати кому? У вас таке чи у вас не таке? Тому, тому я його сама й роблю. Не хочеться душу їсти. Буду сіяти. Так. Я спочатку, мабуть, тут посію кріп, отуто, так як от оцей. Потім буду редьку. Он уже процюкала я розорку свою. Так, і покажу. Так. Восім рядочків кріпа посіяла, окропа посіяла. П'ять рядочків посіяла салат. Це в мене який був. Аби тільки посходив, щоб все нормально, хватить його. Редька. Ось дайкон. П'ять. П'ять рядочків. Це велика була пачечка. Крижана бурулька. Ну, чотири. Чорна. П'ять, шість рядочків. І репа. Ой. <laughs> Ти чуєш, що я сказала репа? Сказав, що буде мене кидати, да буде йти. Бо не роблю так, як він хоче. Диви, як гарно зробила. Будеш ще ти мене шукати, подожди, подожди. Будеш, подожди. Дивись, висапала оце все. І от, бачиш, дорожку просапала. А тепер бери, бери, зайчику, збирай оці лісточки.
Хай лежать так, хай.
Ну ти що, іздіваєшся? Ну, а то п'ять не слухай мене. А що ти зробиш? Ну, ти можеш загребти чи мені загребати?
Іди, мабуть, загрібай.
Чого мені?
Я пойду через дві
У колгоспі добре жити. Один робить, сім лежить. Да і все. Нічого. За терпіння Бог дає спасіння. <laughs> Ну, загреби, будь ласка. Синок, загребеш?
Я думаю, що тато каже.
Що за?
Кажу, я думав, що тато загребе, чуєш? Ну до, те, що я посіяла. То тато загребе гарненько. Дякую. Так. Одого сюди, де я загребла чуть. А там ще можна далі щось. Так. А тепер ще разок полється, зараз полю. Ну, кажуть, вчора така показувала ногті грязні, ноги грязні, а сьогодні вже, вже все накрашене. Да, вночі справлюся, вночі накрашу, почистю п'ятки, все зроблю вночі. Так. А ще тут трошки просапаю, да і все. На сьогодні буде все. Я вже полила, нехай росте. Тут трошки теж сапнула. Да й буду йти вже я в хату. Вітальон узявся до роботи. До роботи. Невеличка, да, цибулька? Покажи саму велику. М, щоб така вся.
Вона ж пізно, пізно садила.
Да. На сьогодні все. Я йду в хату, буду своїм діткам готувати їсточки, тому що хочуть гамать. До побачення і до зустрічі. Всім привіт передаю вам і обожнюю вас.